Сьогодні п'ємо домашнє пиво. Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Чергова домашня дегустація, черговий бірмейл від нашого друга каналу Дмитра, домашнього пивовара. Прислав він сьогодні нам три екземпляри. Перший — це у нас відбір, якщо не помиляюсь, більш мутний, більш прозорий — це лагер з хитрою назвою, потім розкажу якою. І Red Ale, англійський Red Ale, який ми вже пили, але пили в закритому форматі. Це була така наша закрита дегустація для чату друзів та спонсорів каналу. Є у нас такий чат, якщо хочете, то долучайтесь до нього через спонсорство. Є така можливість, якщо що. Якось так сталося, що цього літа я дуже багато п'ю відбіра. Це, здається, відбір. Він стояв у мене вертикально, охолов, все як має бути. Келих я приготував Hoegaarden. Якщо ви бачите на столі ще якесь пиво, про все ми поговоримо і дуже швидко, поки не сіла в мене батарейка, поки в мене не перегрілась камера, тому що сьогодні у мене на кухні десь 34 градуси, мабуть, є. Так, мутненький відбір. Наливаємо таку, пахне вже пахне як відбір. Вже відчуваю цей такий трішки легенько цитрусовий такий аромат. Відчутно. Так, дивіться, ну виглядає воно як відбір. Такий темно-жовтий матовий колір в цьому келихі. Келих, до речі, запітнілий, він з холодильника, тому що майже всі бельгійці мають бути максимально холодні. Пиво холодне, келих холодний, фірмовий від Хугардена. Приємно в руці, так він такий холодненький, важкенький. Пінна шапка тут така не дуже інтенсивна, спокійна, помірна. Чим воно пахне? Ну, знов таки, домашнє пиво, аромат не хімозний, такий легенький, цитрусовий, спокійний, як я вже казав. Знімаю пробу. Дуже вже пити хочеться.
О, я цього пива можу пити багато. Це саме воно. Дуже такий якісний вітбір. Якщо ви так забули, то я вам напам'ятаю, так <laughs> нагадаю. Вітбір або бланш – це біле пшеничне нефільтроване в бельгійському стилі. І цей такий представник дуже правильний, він в стилі. Пиво смачне, пиво не солодке, пиво з помірною кислинкою, з помірною гірчинкою. Відчувається така легенька цитрусова, зовсім цитрусовий аромат, цитрусова гірчинка. Спеції, так, там має бути коріандр, ну, можливо, він там є. Ну, відчувається якась така пряність невеличка. Смак не хімозний, не інтенсивний, не шампунеподібний. Дуже стриманий, збалансований, але ви робите ковток і відчуваєте, що це саме воно, що це бланш. І, до речі, з карбонізацією в нього все окей. Тобто, я думаю, якщо пінної шапки такої немає інтенсивної, можливо, воно буде таке слабо карбонізоване. Ні, карбонізація пройшла дуже нормально. Якщо ви знаєте, що домашнє пиво <laughs> не газують вуглекислотою, туди додають там декстрозу, інвертований цукор, якісь сиропи, щоб воно потім ще трішки доброжувало і само себе карбонізувало. Ще нагадаю, раз ми вже п'ємо бланш, що бланш – це бельгійський стиль. Крім ячмінного солода, тут у нас має бути несолоджена пшениця. От, і за дріжджів, і за цієї пшениці ми отримуємо такий смак, який ні з чим не спутаєш. Дуже прикольне пиво, не солодке, збалансоване, як я вже сказав. Я можу його пити і дякую Дмитру за те, що він робить, і за те, що він присилає на дегустацію. Ця варка вийшла, незважаючи на важкі погодні умови, високу температуру. Пиво нормальне, класне, якісне. Мені подобається. Можу сказати, я вже збився з рахунку, який рахунок на користь домашнього пива. Ну, вже такий солідний. Я завдяки одному Дмитру і іншому Дмитру вже кілька разів пробував різне домашнє пиво, і поки що все ок. Поки що не було ніяких таких нюансів. Ну, був нюанс, правда, ось з цим ределем. Він вже був, це вже не перше, я буду його пити. Сьогодні ми його не п'ємо, це буде шортс, якщо що, так забігаю наперед. На закритій нашій такій дегустації, на такому зізвоні <laughs> У мене дуже гашенка така була серйозна, і пиво залило все. Оце воно, і я, мабуть, запишу такий акуратненький, коротенький шорт про це пиво, тому що воно мені теж зайшло і дуже непогане, як для домашнього. Хоча сам Дмитро сказав, що це не його стиль. Але його авторська варка, і вона теж нормально мені зайшла. Я буду потихеньку пити пиво, мабуть, що в мене там 7 хвилин ми вже наговорили, нічого собі. Спрага дуже мене мучить. Сьогодні ще один спекотний день, і саме цей відбір, він саме для такої погоди. Він холодний, він освіжаючий, він трішки, трішки кисленький, не солодкий. Це дуже класне пиво для такої погоди. Я навіть не знаю, що вам сказати. От я можу його рекомендувати, чи зможете ви отримати це від Дмитра це пиво? Я не знаю, як він там його вам продасть, перешле, можливо, якось, не знаю, чи йому взагалі цікаво, чи він робить такі експериментальні партії для своїх, по своїх розставках. <laughs> І не знаю, як, ми це не обговорювали. Якщо цікаво, ми можемо підняти цю тему. Якщо цікаво купувати домашнє пиво провіреного пивовара, я думаю, що це можливо. Дивіться, що я вам ще тут розкажу, що в мене тут на столі є. Якщо вам видно, це у мене тут Хоппі Хок. Я не знаю, що тут у нас з різкостю. Так, Хоппі Хок. Це у нас Mountain IPA, цікава баночка. Леополіс, він вже був на каналі, якщо що, можете подивитися, я посилання залишу в описі. Це ювілейний портер від Правди, дуже круте пиво. Це у нас ципа. Ципа у нас квасне на капусті. Такий, мабуть, екстремальний смак. На днях буде, я думаю, відос. Якраз така погода, мені здається, під квасне пиво. Пиво, на яке я вам скажу, зранку дивився в Instagram, а ввечері я його отримав. Це у нас від Шо томатка перчена, томатка з перцями, і мені такі зазвичай заходить. Це у нас що? Мексикано Саур Гозе. Заходить мені гострі томатки, гостре пиво мені заходить, це нормально. І у нас такий от у нас Урвайцен від Ердінгера, тобто за класичним рецептом. Це пиво, це теж, можна сказати, такий beer mail, така пивна пошта від друга каналу Дениса. Передача пива від Дмитра йшла через Дениса, і Денис мені ще додав свого, щоб такого контент-план такий, щоб це пиво теж ну, зробити дегустацію, і ви побачили, можливо, когось це зацікавить. Дякую Денису за такий підгон і дякую Дмитру за те, що він робить. Чесно, я думав, що відбір буде такий посередній, тому що я за цих Мабуть, місяць чи 3 тижні випив стільки різного бельгійського пива і відбіра, що мені здалося, що я вже його не хочу, вже перебор, не цікаво. Але ні, я на днях пив, ми з дружиною пили Blue Moon. Blue Moon зайшов в спеку. А потім я взяв від Хопі Хок нашого одеського їхній бельгійський бланш теж зайшов, хоча він зовсім інший, зовсім не такий. І сьогодні дуже непогано зайшов домашній бланш відбір від Дмитра. У мене день другий. Вчора я допив цей домашній відбір. І що я вам скажу, що допив я його з насолодою, але не дуже легко. Тобто літр відбіра домашнього зайшов дуже так, можна сказати, туго і повільно. Під кінець, коли карбонізація зменшилась, пиво почало видихуватись, воно стало трішки з кислинкою, але таке в прохолодну погоду пити можна. Питким його назвати важко, тому що, я ж кажу, я його допивав маленькими ковточками, воно таке дуже насичене виявилось, і це, мабуть, не зовсім добре для літньої спеки, яка в нас була вчора і сьогодні продовжується. Але для пива це, мабуть, нормально, тому що пиво якісне, таке не халтурне, і це добре. Сьогодні от пляшечка в кадрі, не знаю, як вам її показати, щоб видно, отак її видно, мабуть, хоч не в різкості, але видно, це лагер. Лагер з такою складною назвою, абревіатура, яка розшифровується не більше 3 літрів в одні руки. Ось таке цікаве пиво. Так, що у нас тут з гашенкою? Так, все спокійно, все нормально. Наливаємо в келих. Тоже, мабуть, вам видно. Келих з холодильника, з морозильника. У нас, правда, тільки що включили світло. Ми більше 6 годин були без світла. Я злий, <laughs> голодний, мене мучить спрага. Я планував це пиво зняти сьогодні, і ось я його планую. Ну, я вже п'ю, а не планую, вже все спланував. Келих спітнілий, такий я взяв спеціально такий, ну, просто келих. Виглядає воно непогано, пінна шапка слабенька, але вона була. Пахне солодовий в нього смак, воно холодне, але ну, аромат солодовий, не смак, аромат солодовий, приємний, без дефектів, трішки хлібний. Розкажу вам трішки про це пиво. Рецепт цього пива Кілька років назад був популярний за поребриком серед домашніх пивоварів. І я так розумію, що наші постачальники оцих наборів для домашнього пивоваріння цей рецепт там взяли і адаптували для наших умов. Тому що в оригіналі тут використовувались китайські дріжджі, віденський солод і ще якийсь солод, ну, якийсь місцевий, мабуть. А хміль використовувався тут каскад Халертау, тобто це німецька версія, я так розумію, американського каскада чи каскейда, як хто каже. Якось так. Тобто тут нічого такого автентичного болотного немає, всі інгредієнти іноземні, імпортні. Якось так. Ну, мабуть, тільки як мозок, який додумався до цього непоганого пива, як кажуть. Але це не одне і те ж саме, що слухати російську музику, давати їм заробляти на ті ракети, які потім до нас повертаються, слухати, там, дивитися російський балет і читати Толстоєвського. Це зовсім інше. Тобто це не частина культури, це, можна сказати, такий промисловий шпіонаж. Я не думаю, що тут ну, щось таке супер, не знаю, якесь супер секретне. А пиво, кажуть, достатньо просте. Ну, знімаю пробу. А пиво дуже непогане, дуже прям непогане. Воно схоже на віденське, тобто на бувше жиголівське. В ньому відчувається на посмаку така приємна гірчинка. Я не знаю, скільки тут IBU, але ну, якщо кажуть, що беруть каскейд, і в нього там дуже, якщо не помиляюсь, високий рівень альфа якихось кислот, і того пиво гірке. Виправте мене в коментах, якщо я помиляюсь. Тобто на каскейді зазвичай варять всякі іпашки. А це у нас лагер. І знов таки каскейд німецький. Кажуть, каскейд Халертау, знов таки у Ні за що мила є пиво Цитрин з Халертау, там хмелі цитра та Халертау, тобто з цієї самої долини німецькі хмелі. І воно таке схоже на, ну, воно схоже на American IPA, то пиво. Це класичний лагер, приємний, питкий. Для спеки саме воно.
Дуже добре заходить. Є в ньому така відчутна гірчинка, воно збалансоване, не водянисте. З карбонізацією все теж ок, хоча пінної шапки ви зараз вже не спостерігаєте. Ну, воно холодне, воно приємне, відчувається солодовий смак, відчувається гірчинка. Як на мене, воно просто мені схоже на якісне віденське. Можливо, ну, віденське теж легке. І ще додам за кадровим голосом, що цьому пиву потрібно дати подихати. За 5-7 хвилин пиво розкривається і ми відчуваємо оцей результат охмелення. Дуже приємний хмілевий аромат і дуже приємну збалансовану гірчинку. Пиво трішки нагрілось, тобто можна зробити висновок, що не потрібно його пити таким студеним, як його пив спочатку. Тобто на кілька градусів воно має бути вище, ніж відразу з холодильника, можливо, там 6, 7, 9 градусів, і буде норм. Тоді ви відчуєте чітку різницю, що все-таки це не віденське, не жигулівське, це такий непогано м'яко охмелений лагер зі смачною гірчинкою і приємним ароматом. Ну, от в такому вигляді це реально дуже прикольне домашнє пиво. Ще раз подякую Дмитру за такий експеримент, що завершився ось таким результатом. Ще раз кажу, пиво дуже приємне, дуже прикольне. І, мабуть, це саме те, що потрібно в таку спеку. От я вже починаю заздрити Дмитру, який може собі от зварити те пиво, яке йому подобається. Я так розумію, він зараз набирається досвіду і в якийсь момент він собі <laughs> зможе варити будь-яке пиво під настрій, знаючи особливості цих всіх процесів. І я думаю, що в нього там в підвалі, десь в холодному буде завжди якесь класне пиво, яке він зможе завжди пригостити друзів. Тобто йому не потрібно йти в наливайку, не потрібно слідкувати, щоб в наливайці все було ок, щоб було свіже, холодне пиво, щоб воно було не просрочене, щоб йому нормально налили, нормально його загазували вуглекислотою, вуглекислим газом.
І петпляшка була теж нормальна. Він все, домашній пивовар, от такі як Дмитро, так, вони все якби держать на контролі. В них є стерилізована тара, посуд весь і весь процес вони контролюють, і вони знають, що і як, на якому етапі могло піти не так, і пиво вийшло з іншим смаком. Коли ви купуєте в наливайки, ви це все тільки на довірі, на довірі виробнику, на довірі продавцю. Якось так. А пиво смачне. Тобто ще один бал в залік домашнього пивоваріння. Ще раз скажу, що поважаю таких людей, які можуть отак от варити класне пиво. Це таке прям як якесь мистецтво. Так, мистецтво пивоваріння, мабуть. Тобто це не комерційне таке, я так розумію, ще не комерційне таке, ну, домашнє, нормальне, класне пиво. І це дуже добре, що у нас в нашому ком'юніті є такий, <laughs> можна сказати, свій домашній пивовар, який, ну, робить успіхи в цій справі. Ну, що вам сказати, я буду це пиво знов-таки допивати з задоволенням. Ви можете в коментах зазвичай написати, що ви п'єте в таку літню спеку, що найкраще вам заходить. Оцей контент-план, що ви тут бачите, буде реалізовано, ну, мабуть, протягом цих 2 тижнів в якійсь такій послідовності. Я дуже хочу спробувати цю томатку, вона прям мене манить. Що робити з Леополісом, я не вирішив, тому що це пиво просто так не п'ють. Це пиво має бути якийсь привід крутий. Наприклад, 5000 на каналі підписників скоро буде, мені здається, на днях от-от. І це пиво не можна пити, мені здається, наодинці. Наодинці його можна пити, наприклад, зимою, коли холодно і темно. Літом потрібна якась компанія. Пшеничка піде скоро, мені здається, тому що я дуже давно не пив саме німецької пшенички. І на днях, я думаю, це виправимо. Ну, і з іншим пивом теж, ну, в мене є реальна зацікавленість в цьому пиві. А якось так, наговорив знов дуже багато, зараз перегріється камера, сяде батарейка, а я, можливо, щось важливе вам не скажу. Тобто підтримати канал ви знаєте як, всі посилання в описі. Якщо я встигну, це пиво вийде в середу. А якщо не встигну, можливо, в середу вийде наш крутезний подкаст з Сергієм про болгарське пиво. Тобто в будь-якому випадку під цим відосом буде посилання на той відос. Ну, можливо, пізніше, можливо, не відразу.
Тобто на цьому тижні у нас має бути два класних відоси, і я сподіваюся, ви кожен подивитесь і поставите під ним свій комент, напишете свою думку про те, що там відбувається. Якщо цей вийде раніше, рекомендую дуже-дуже подивитися в п'ятницю, тоді вже наш подкаст. Мені здається, він вийшов дуже якісним, як по кольору, так по звуку, так і по наповненню, тому що ми старались. Ще раз хочу подякувати Дмитру за це пиво і подякувати Денису за це пиво, подякувати всім, хто в нашому закритому чаті, в нашому відкритому Telegram-каналі, всьому нашому такому маленькому теплому ком'юніті, пивному ком'юніті. І подякувати всім, хто дивиться мої відоси, пише коменти, ставить лайки, підтримує канал. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.